Сьогодні 6 березня 2016 року. Перша виїздка у цьому сезоні. Хороший день, плюс 4 градуси, сонечко. Якраз треба для того, все, що треба для того, щоб виїхати. Подивимося, як дороги змінились за зиму, як форму я загубив. Зараз в'їдемо в Теремки. Станція метро Теремки. Дороги, чесно кажучи, сьогодні порожні у бік Києва. Та й на зупинках нікого нема. Зараз це спуск до Чапаєвки, але я поверну трошки раніше на Новообухівську трасу. Транспорту тут багато. Значить, це дорога трошки вліво, це на Чапаєвку, а наша дорога трошки вправо. І оця дорога виведе на Новообухівську трасу. Ось ми їдемо Новообухівською трасою. Зліва залізнична колія, однопутка на Миронівку.
Сонечко вже непогано пригріває. Зустрічний вітерець. Це річка Сіверка. Лісники та обсерваторія. Новообухівська траса. На пам'ять мій велосипед. Ну, дорогу треба було вже ремонтувати давно, чесно кажучи. Вона така добряче бита. Їхати то можна. Таких доріг у нас багато. Але бажано було б відремонтувати. Ну, ось ми з'їжджаємо з Новообухівської траси і повертаємо на Ходосівку. А це вже будиночки Ходосівки. Вітер трошки вщух, бо в спину дме. Їхати дуже комфортно. Так, отут не дуже приємний поворот, бо обмежена видимість і спереді, і ззаді. Оце бита перебита. Оце дійсно дорога, яку треба ремонтувати.
Тут транспорту дуже мало в Ходосіївці. Якби ж дорога була трошечки краще. Вже відчувається чутно, що пташки співають. Перший раз виїхав 6 березня. Вже відчувається звичайна весна. Да, бували роки, коли я виїжджав іще раніше. Ну що ж, такий цей рік. Снігу не було багато, морозів теж ще не пам'ятаю. Так, пропустимо. Ну, зараз трошечки проїдемо і в'їдемо в лісочок. Там відпочинемо. Знову бита дорога. Да, трошечки стало гірше. Трошечки, трошечки за зиму. Так, ось якраз буде поворот на 90 градусів. І в'їжджаємо в лісочок. Оце лісочок перед Кременище. Тут, як правило, я відпочиваю. Але це такий цікавий лісочок, треба влітку по ньому полазити. От якась щось якесь підняття. Це начебто тут десь повинно бути залишки вузькоколійки ще з часів Гороха, невідомо коли побудований. Ліс зараз не цікавий. Листя нема, нічого нема, тільки сосни. Ага, тут ще цікаві якісь ямуги. Що за ями, не ями, якісь начебто окопи, незрозуміло. Вон ще там вниз, потім вверх. В общем, з GPS треба полазити по цьому лісі. Ага, ще й попередньо почитати Вікімапія, здається, там щось намальовано.
Ну що, їдемо далі, в'їжджаємо в Кременище. Після Кременища буде Круглик. От будиночок цікавий, червоненький такий кольору. Там на криші якийсь сарайчик чи пристроєчка, сонячні батареї. Ану, спробую наблизити, буде їх видно чи ні. О, оце вони. Ох ти, о, та й о. Так, на цьому повороті я колись дуже жорстко впав. Мені була така гематома, що прийшлося її різати. Так що я тут гальмую і пам'ятаю. Кременище закінчились, в'їжджаємо в Круглик. Тут один населений пункт переходить в інший. Так густенько стоять села. Ось тут нам ліворуч. Круглик, озеро, озеро, Круглик. Дерева непогано порізали, стовбурі одні стирчать. Вагонка, дрова. Якщо комусь треба, піломатеріали в Круглику. А така рекламна пауза.
Наближаємось до входу на, так би мовити, пляж в Круглику. Ось він. Вхід написано 5 гривень. Браття по разуму. А це залишки дзоту. Ой, які плити мощні. А тут бетон. Спереді дачі, а ми повертаємо направо в ліс.
Оце ми в'їхали в Хотов. Одне село за іншим. Праздно шляющиеся жители села Хотов. Виїхали з Хотова, об'їхали в Чабани. Ну що, як підсумок можна сказати? Сьогодні буде 36 кілометрів. Форма, звичайно, втрачена, але втрачена стандартно для цієї пори року. П'ята точка, да, відчуває сідло, але теж нема нічого дивного. По весні це якраз отакі відчуття. Покатаюсь трошки, я її наб'ю. Тим більше, що сідло в мене зручне. Перша виїздка мені сподобалась. Відпочив, перевірив ноги, продихався, подивився дороги. Кращими, звичайно, вони не стали, але й щоб катастрофічно стали гіршими, теж нема. От нові будиночки в селищі Чабани. Ось їх добудували. Красиві. Ну, ось поїздка і завершується. Скоро фінішуємо.